Уявляєш, у стародавньому Єгипті та Римі не було великів. Їх винайшли аж у тисяча вісімсот сімнадцятому році. І то це був такий собі біговел без педалей, як у малих у під'їзді. На щастя, зараз вже існує купа варіацій велосипедів. Але як вибрати найкращий? Усе просто. Дивись. Існують шосейні, тандеми, бі ем ікси, велосипеди для даунхілу, каргобайки та фетбайки. Але це більш спеціалізовані варіанти. Для щоденного користування є два класичних варіки – велосипед для бездоріжжя та для доріг. На першому ідеально кататись у полі, на дачі, в парку чи лісочку. У нього класна амортизація, широкі колеса. У місті краще брати варіант для доріг. Він швидкий, на ньому зручно і до школи зганяти, і в магазин за продуктами. Можна навіть багажник прикріпити, але, звісно, по ґрунтовці на ньому не поскачеш. Приєднуйся до нашої велотуси, крути педалі, але роби це обережно. Пам'ятай про правила безпеки.